На центральній площі Новгорода Сіверського автомобільний рух перекритий. Тут йде будівництво. Трактори зривають старий асфальт, робітники монтують нові бордюри. Паралельно розвантажують тротуарну плитку. На площі князя Ігоря старе дорожнє покриття знімуть повністю. Натомість вкладуть новий асфальт. В центрі збудують клумбу. Автомобільний рух відбуватиметься довкола неї, розказала міський голова Людмила Ткаченко.
Вона буде, знаєте, як двохярусна така. Перший ярус, менше коло, це буде зелена зона з зеленими насадженнями, в центрі буде ліхтар, а слідуюче коло іде, це вже буде колотий камінь бут.
Тротуари довкола площі будуть вимощені плиткою. Парковку з-під пам'ятника князя Ігорю приберуть. Тут буде зона відпочинку. Паркуватись можна буде під універмагом і ліворуч від будівлі супермаркету, розповіла Людмила Ткаченко.
Появиться пішохідна зона. Замість парковки автомобілів, яка була тут незаконно, яка буде викладена теж плиткою тротуарною. Ми плануємо собі встановити тут габіони, клумбочки такі з зеленими насадженнями, щоби туристам і відвідувачам міста, місцевому населенню буде зручно в центральній площі, просто, скажімо так, відпочивати.
Заступник міського голови Сергій Йожиков показує план капітального ремонту площі.
Це тротуар, який буде вимощений плиткою, це князь Ігоря, для того, щоб зорієнтувалися. Зараз бачите знятий асфальт для того, щоб виконати ці роботи. Також у нас буде часткове вимощення плиткою е, на перетині князя Ігоря і Поштової площі. Тут у нас буде заміна бордюрів, також планується вимощення плиткою біля торгових рядів, де зараз є зупинка.
Автобусну зупинку з-під торгових рядів приберуть, каже Сергій Йожиков. Її планують обладнати під центральним гастрономом. На капітальний ремонт площі витратять п'ять з половиною мільйонів гривень. Саме під це з держбюджету виділили близько чотирьох мільйонів гривень. Щоб їх отримати, громада зобов'язалась на співфінансування проєкту. Півтора мільйони гривень витратять з бюджету громади, сказала Людмила Ткаченко. Роботи виконує фірма-підрядник з Шостки Сумської області. Ремонт планують завершити до нового року. Ось що кажуть про ремонт новгород-сіверці.
Я даже не знаю.
Я навіть не знаю, оце зараз йду, може воно тому, що взимку, то мені якось некомфортно. Ну а коли зроблять, подивимось.
Я дивлюсь, тут клумба буде, так? Краса, молодці. Хоч щось робиться, і те приємно. В цей час нам потрібно радіти чомусь. Хоч цій дрібниці, і то треба радіти.
Віталій Коровко, новини на Суспільному.